Ворог поцілив по житловим кварталам безпосередньо міста Запоріжжя. Наразі є пошкодженими десятки будинків. Також один з корпусів університету, зараз відбувається ліквідація наслідків після ворожих влучань. Горить покрівля і, скоріш за все, декілька поверхів точно доведеться розбирати. Сотні вікон також пошкоджені. Наразі підрозділом ДСНС відбувається ліквідація наслідків пожежі. Після того буде відбуватися забиття вікон і відновлення покрівель. Наразі йде парамедиками та медиками надання медичної допомоги щодо доставки до лікарні.
По голове мне ударило, около дверей. Я потом дальше забежала, туда дальше в комнату. Там дальше в комнате потолок. Все посыпалось, прибило меня потолком.
Жена, ребенок, ну, все на работе, а соседи дома были. Их забрали в пятую горбольницу. Дом, ремонт сделали, все. Крышу новую только поставили, все. Где теперь жить теперь?
Саме був в приймальній комісії, оформляли документів для абітурієнтів. Потім почули тривоги, почули, як працює ППО та шахеди, як почали прилітати. Постраждали корпуси університету. Досить підло вони поступають, скажімо так. Дуже шкода, що таке в сучасному світі відбувається.